Швидкий тест з 5 запитань на перевірку ваших знань з правил дорожнього руху. Поїхали! З якою швидкістю дозволено рух водію синього автомобіля? Чи дозволено водіям червоного і зеленого автомобілів виконати поворот праворуч? Хто з водіїв проїде першим? Скільки проїзних частин має дана дорога? І останнє. Який автомобіль проїде дане перехрестя першим? Ну що, скільки правильних відповідей у вас вийшло?